Ми вивчаємо сьогодні нову тему віднімання раціональних чисел. Ну, давайте ми з вами згадаємо, які у нас дії мають обернені, да, до себе. Тобто, дивіться, чим пов'язане віднімання? З додаванням, так? Чим пов'язане ділення з множенням. Так? Таким чином, я вам нагадаю, ще від натуральних чисел у нас було так, що перший доданок, доданок перший, додати доданок другий, дорівнює сума, я буквою S позначу, да? Ну і тому, як знайти доданок перший? Потрібно від суми відняти доданок другий. Як знайти доданок другий? Потрібно від суми відняти доданок перший. І на основі цього ми пов'язували додавання з відніманням і говорили, якщо потрібно, наприклад, прості числа, від 10 натуральні відняти там 3, ми отримаємо число 7. Чому це у нас вірно? Тому що різниця двох чисел дорівнює такому числу, що якщо до нього додати, це ж у нас зменшуване, від'ємник і різниця. Да? І що таке різниця? Це таке число, до якого, якщо ми додамо від'ємник, отримаємо зменшуване. Так. Ну, от таким чином ми пов'язуємо додавання і віднімання. Це я вам нагадала найпростіші такі елементарні речі. Якщо ми говоримо про компоненти додавання, то ми знаходимо за такими правилами. Якщо компоненти віднімання, то у нас зменшуване мінус від'ємник дорівнює різниця. Да? І тоді зменшуване дорівнює різниця додати від'ємник, а від'ємник дорівнює зменшуване відняти різницю. Ці правила знаходження невідомих компонентів віднімання теж у нас будуть присутні в цьому параграфі. Ми будемо розв'язувати рівняння, застосовуючи такі правила. Далі.
Повертаємося до раціональних чисел. І ось у нас перше правило, що різницею раціональних чисел А і Б називають таке раціональне число х, яке в сумі із числом b дорівнює а. Тобто те, що я вам казав. Якщо а мінус b дорівнює х, то х плюс b дорівнює а. Давайте на прикладах розглянемо. І так, приклад. Наприклад, дивіться, зараз я вам позначу синім кольором мінус, який визначає знак арифметичної дії, віднімання. А той мінус, що в дужечках перед двійкою, це знак числа. Тобто ми від 7 віднімаємо від'ємне число 2, тобто мінус 2. І це дорівнює 9. Чому? Оскільки різниця – це таке число, тобто 9, що якщо до нього додати від'ємник, а від'ємник – це мінус 2, то це дорівнює нашому зменшуванню. Да, дійсно, 9 плюс мінус 2 дорівнює 7. Тому ми зробили так віднімання. Далі, наступне. Знак арифметичної дії віднімання. Від 5 додатнього числа віднімається 8 додатнє число. І це дорівнює мінус 3. Чому? Тому що мінус 3 додати від'ємник 8 додатнє число буде дорівнювати 5. Це вже за правилами, які ми вчили. Далі. Мінус 9 відняти 11. Знак арифметичної дії. Що ми бачимо? Від від'ємного числа віднімаємо додатнє число, отримаємо мінус 20. Чому? Тому що різниця мінус 20 додати від'ємник 11 дорівнює мінус 9. Тому це правило додавання двох чисел з різними знаками. Відняли модулі, поставили знак більшого числа. Далі дивимося. Від від'ємного віднімаємо, синім пишу знак арифметичної дії. Яке число? Від'ємне. Від від'ємного віднімаємо від'ємне. Отримаємо мінус 1,5. Чому? Тому що різниця мінус 1,5 додати від'ємник мінус 2,2 дорівнює зменшуваному мінус 3,7.
Таким чином, наше віднімання пов'язане з додаванням. Тобто це у нас як перевірка, да, чому ми правильно це все зробили. Далі ми проводимо аналіз наших записів. Так. І от, аналізуючи записані різниці, можна помітити певну закономірність. Зверніть увагу, що коли ми від 7 віднімали від'ємне число, отримали 9. То як ми отримали 9? Дивіться, ми додали 7 і 2, отримали 9. Тому є певне правило, що якщо у нас перед якимось числом от іде мінус, да, потім мінус А, наприклад, то це все одно, що додати А. Два мінуси поруч, один мінус знак арифметичної дії, другий мінус знак числа, вони перетворюються в плюс. Далі. 5 мінус 8 можна замінити як 5 віднімання можна замінити додаванням. Тобто від 5 відняти 8 – це все одно, що додати від'ємне число. Тому ми можемо сказати, що якщо ми додаємо від'ємне, да, там якесь число, давайте я, мабуть, напишу тут числами, букви не буду писати, числами, гаразд, так зрозуміліше. Тут 4 напишу. І це буде у нас плюс 3, так? А тут, якщо додаємо від'ємне число, то це все одно, що ми віднімаємо це число. Мінус 4. Тобто, іншими словами, якщо поруч два мінуси, вони дають нам плюс. Якщо поруч плюс-мінус, то вони дають нам мінус в запис. Наступне дивимося. Мінус 9, мінус 11. Це отримали мінус 20. Яким чином? Ми до мінус 9 додали мінус 11 і отримали мінус 2. Тобто довільне віднімання можна записати як додавання. Далі. Мінус 3,7, мінус мінус 2,2. Зверніть увагу, два мінуси поруч перетворилися на плюс, і у нас іде додавання з різними знаками за нашими правилами, які вчили. І такий якби підсумок. Да? Як бачимо, віднімання раціональних чисел можна замінити додаванням. Це те, що я вам казала. Тобто для будь-яких раціональних чисел А і Б справедливою є рівність. Тобто віднімання можна замінити додаванням до даного числа протилежного тому, що віднімаємо. І так, щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Так. Це правило потрібно записати в зошит. Так. І далі ще трішечки з поясненнями. За допомогою правила будь-який вираз, що містить дію додавання і віднімання, можна замінити на вираз, який містить тільки дію додавання. Тому ось нам показали. Тобто відняти 5 – це додати мінус 5. Відняти 1,9 – це додати мінус 1,9. Ну, а далі ми з вами робимо таким чином, як і раніше. Спочатку додаємо додатні значення, потім додаємо від'ємні числа, а потім додаємо одне додатнє число, друге від'ємне за правилами, які ми вчили раніше. І останній підпункт. Ну, раніше що ми? Ми не могли від меншого числа відняти більше раніше. І зараз завдяки розгляданню від'ємних і додатніх чисел, тобто раціональних чисел, ми це можемо зробити. Тобто ось нам показує. Наприклад, можна тепер від 5, наприклад, відняти 10. Як це робити? Віднімання замінюємо додаванням. Що це означає? Це 5 плюс мінус 10. Два числа різного знаку. Потрібно від більшого модуля відняти менший і поставити знак числа більшого модуля. Буде мінус 5. Таким чином, нам ще навели тут приклади. 1 мінус 2 мінус 1, 2 мінус 100 мінус 98, а мінус 7 мінус мінус 2 – це все одно, що мінус 7, 2 мінуса поруч додати 2, і це дорівнює мінус 5. Так, ну і така рекомендація надалі. Дивіться. Да, цей параграф потрібно якось замінювати, да, заміняти наше віднімання додаванням і таке інше, але ж це не дуже зручно записувати. Плюс-мінус, потім плюс-мінус, і ще це все в дужечках. Тому можна одразу дивимось на умову.
І сприймаємо весь наш вираз як додавання. Додавання від'ємних і додатніх чисел. Тому дивіться, одразу, не переписуючи так з дужечками, можна підкреслити додатні. Це ті числа, перед якими стоїть знак плюс або немає знаку. 2,3. Перед ним не записано мінус, а значить, це додатнє число. Плюс 17 – це додатнє число. Далі, ті числа, перед якими знаходяться мінус, це від'ємні доданки. Тобто от так, в дужечках мінус 5, в дужечках мінус 1,9 додавати. Але щоб не записувати дужечки, ми сприймаємо, що у нас доданок оцей від'ємний. І мінус 1,9 теж від'ємний. І потім уже, не записуючи от таким от чином подробно, да, ми можемо розв'язати, тобто знайти значення такого виразу. Але ми сприймаємо весь вираз як додавання, тобто сума додатніх і від'ємних чисел. Так. Далі я пояснюю, що у нас буде в цьому параграфі. Тобто мета практичної частини. Ну, по-перше, навчитися замінювати віднімання додавання. Далі. Виконувати віднімання за тим правилом, що я вам пояснила. Два мінуси поруч – це плюс. Плюс-мінус – це мінус. І навпаки. Далі у нас йдуть додавання, віднімання, вибачаюсь, дробових значень. Там ми зводимо до спільного знаменника, а потім використовуємо ці правила, що я вам тільки що пояснила. Далі потрібно вміти розв'язувати рівняння, в яких у нас вже будуть і додатні від'ємні значення, деякі задачі. Потім після задач у нас вже підуть вирази, які мають не два доданки, а більше, ніж два. Тобто вирази в декілька кроків розв'язання. Потім позначення на координатній прямій точок з певними значеннями і додатніми, і від'ємними, і підрахунок відстані між точками. Далі спрощення виразів, що містять букви, тобто буквені вирази. І останнє розв'язання рівнянь з модулями. Ну, це окрема тема, там я ще раз ми запишемо, як їх розв'язувати, коли дійдемо до номера 991. Я вам це поясню, але на наступних уроках. А зараз ми спробуємо щось з вами практично зараз зробити.